Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі Христі, браття і сестри, сьогодні маємо праздник <clears throat> на честь найбільшого святого. Чули ми в сьогоднішньому Євангелії всі обставини його народження. Як і дивний був сам Йоанн, так були й обставини з його народження дивні. Що особисто хочеться відмітити, це <clears throat> як Архангел Гавриїл сказав Захарії: цей син принесе тобі веселіє і радость. Навіть не просто радость, веселіє і радость, помножену радость. Як би нам хотілося, браті і сестри, щоб наші діти у нас були такими. А то називається по-народному благословенними Богом. От Бога діти, які приносять батькам веселіє і радость, а не наоборот. Но заслужити таких дітей, бачите, ми кажемо, благодатні діти, от Бога діти, сам термін. Но це не так, що Бог комусь хоче, дає, комусь хоче, не дає. Бо тоді можна оправдати ту дитину і сказати, та то Бог її такою зробив. Вона не при чому, вона не винувата. Но ми знаємо, на страшному суді не так буде постановка питання. Бог дав одинаково всім благодать. Просто якщо ми дитину виховуємо в святості, то так як Златоуст каже, якщо ти сидиш біля огня, де щось вариться, ти пропитаєшся запахом. Так і благодаттю дитинка пропитується. Дитинка, не просто я кажу дитина, дитинка, тому що із чрева матері уже утроба навіть готувалася до моменту прийняття предтечі у праведної Єлисавети. Вони були оба праведні. Вони постійно терпіли поношення від того, що їх ругали, що вони грішники, вони не оправдовувалися ні перед ким, знали своє праведне життя перед Богом, і якщо Бог так давав, за все його благодарили. Така утроба вже була святою. І прийнявши, зачавши дитинку, вона далі продовжила ту святість дитинці давати, тому що далі продовжила так жити. І тому ми знаємо, що коли зустрілася вона з святою матір'ю Ісуса Христа, тому що вона була тітка її, коли Матір Божа прийшла до неї в гості, де гостювала 3 місяці, як ми знаємо з іншого Євангелія, то обі були вагітні. Праведна Єлисавета була скоріше завагітніла, і у утробі її возрадувався Креститель, відчувши духом пришестя Христа Спасителя в утробі своїй матері. Тобто це нам говорить, що дітки в утробі все чують. Це говорить і сучасна медицина, браті і сестри, тому що є багато експериментів в інтернеті, вони викладені про те, як включають під час вагітності одну й ту же мелодію, і дитинка, коли народжується, узнає ту мелодію потім. Вона починає при ній, навіть коли плаче, коли їй щось болить, заспокоюватись. Тобто, от як ми виховуємо, чи при піснях, музиці, постійній суєті, шумі, руганні, особливо коли мати носить, а батьки ругаються, кричать, матюкаються. От що дитина впитає, така потім дитина таку благодать і буде мати, тому ми кажемо, від Бога чи не від Бога, приносить нам радість чи приносить нам плач. Так само, коли мати кормить, з молоком матері впитується так само, як через губку, благодать. Потрібно постійно молитися. Є таке правило молитву Богородице Діво радуйся, а не сидіти в телефоні і дивитися різні ток-шоу і так далі. Тому що, знову ж таки, дитина все, що емоційно, чим жиє мама, вона з молоком впитує ті всі емоції. Мама молиться хоча б під час годування, то й дитина освячується тою так само молитвою, потім такою стає. Тому, браті і сестри, ми маємо то, що маємо, що називається, і сьогодні такий стан, що так багато у нас дуже діток, які не можемо ми сказати, що вони від Бога і що вони благодатні. Є над чим задуматись, і ця проповідь, вона не констатація песимізму, а це, навпаки, заклик конструктивний до оптимізму, щоб ті, хто мене слухають, в кого є можливість щось змінити, щоб міняли обстановку, щоб навіть бабусі, дідусі, коли до них приходять внуки, вони старалися відволікти дітей своїх від телефонів, і з ними просто так, як давно було з нами, про щось поговорили, як ми пам'ятаємо, як наш дідусь, наприклад, до нас колись звертався, все можемо згадати, навіть його, як він сидів, який вираз обличчя був, і як буде потім приємно згадати нашим онукам про те, що ми їх щось наставляли хороше. Коли тобі буде погано, помолися. Це все запомниться дитиною. Вчора в нашому храмі, вони зараз, може, й дивляться, прийшли дві вже такі дорослі дівчинки.
А я їх пам'ятаю, таких приносили в конвертиках тут причащати. Їхня прабабуся, не бабуся, прабабуся тут стояла, молилася за цих дівчат дуже. І вчора вони прийшли, і вони зараз в Чехії, приїхали сюди до бабусі. Але все добре знають, пам'ятають, хрестяться. І як їм приємно, що тут колись прабабуся, а як їй на небі приємно. Вона то постійно зі мною ділилася, як я хочу, щоб на моє місто ходила моя дитина, мої внуки, правнуки. А вони й будуть, їм запомнилось, я питаю, з ними говорю, пам'ятаєте прабабусю? Звісно, пам'ятаємо. То саме тепле, що їм лишилося. І з цим вони підуть у той чужий світ, бо там у Чехії, як мені розповідають, на уроках чортиків ліплять з пластиліну. Там другі цінності, і того тепла, тої любові, яку вони тут отримували, вони там ніде не отримають, коли їм буде погано. Навіть ніякий психолог їм не дасть. І вони теж туди потім згадають, там є православна церква, підуть, я впевнений в цьому. І по молитвам своїй прабабусі, по тому настанові, по тому прикладу, який вона давала, беручи їх в церкву, і вони колись принесуть прекрасні плоди. Є над чим задуматись, браті і сестри, тому що у найбільшого жінками рожденого святого, найбільшого святого після Матері Божої, є три титула. І на одному з них я хочу сьогодні зупинитись. Два другі звичні, ми все їх проговорюємо, а на третьому якось мало акцентуємо. Но коли вибираємо з трьох один, завжди вибираємо, до речі, його. Я сьогодні не випадково, читаючи молитву, звернувся трьома титулами до нього. Святий пророче, перший, він був пророк, предтече, особий чин, тільки в нього, ні в кого з святих цього нема. І крестителю. І хор відповів мені, Крестителю Спасов Йоанне. Ми завжди його коротко називаємо цим третім, але на нього дуже мало акценту робимо. Як про пророка розкажемо, як про предтечу, про його місію, предтечі на Йордані, но як про Хрестителя мало що говоримо. І от ми теж, більшість з нас, ми хрестимо онуків, дітей, ми хрещені. Як часто ми згадуємо цей момент сакральний хрещення? Ми чи взагалі розуміємо, що таке хрещення? Для чого нас хрестили, для чого ми онуків хрестимо? Вчора в групу я скинув подібну розповідь. Як священик один в вагоні їдучи, спілкувався на цю тему. Це не просто зробив, щоб дитина не хворіла. Це не просто, бо так треба, бо так всі роблять. Треба розуміти, для чого ми, а потім ми похрестили, а потім лише кличемо поховати. А коли живемо, ми церкву і священика хаємо.
Но коли треба похрестити, будь ласка, священник хай зробить свою місію. Ну і от правильно в тій розповіді акцентується священство і церква, найбільше акцент, що церква – це не установа, яка надає послуги, як бюро якесь, наприклад, тих же ритуальних послуг, скажімо. Це є містичне тіло Христа, церква. І ми йому або причасні, тобто ми або з Христом будемо жити, якщо ми церкву просимо похрестити нас, або провести в останню дорогу, це називається поховати, або без Христа. Якщо нам добре без Христа жити, то тоді не треба ні хреститись, на жаль, ні ховатись, ні вінчатись. Ну, вже зараз про вінчання мови й нема. Вже і так ніхто не вінчається. Уже це, на жаль, залишилося у прошлому. Так от, браті і сестри, ми всі хрещені, і хрещення – це є велике таїнство. Воно не просто обряд, це таїнство, коли Дух Святий робить нас частинкою тіла Христового. І воно має символ в собі. Нас три рази або омивають дитинку, а правильно погружати. Ми так робимо в нашому храмі. Дітей, які до нас приносять, а дорослу тим більше людину. Треба погрузити. Но суть не в тому, навіть якщо омивають. Ми що миємо? Ми коли погружаємось, коли ми хочемо змити щось з себе, це символ того, що ми змиваємо з себе прошле життя. Це і є слово покаяння. Ми так не хочемо жити, як жили. Ми хочемо по-новому жити. Но ми похрестили дитину, а живемо, як і жили. Ми похрестили себе, буває така трагедія, коли священники не працюють перед цим таїнством, а живемо, як і жили. Що нового відбулося? А це в тому й суть, що ти на секунду, коли тебе погружають, в воді завмираєш, так якби вмираєш. Апостол так і каже, ми з Христом при хрещенні вмираємо, щоб з Ним і воскреснути. Він чітко про це каже. Тобто ти, коли сидиш в воді, в тебе нема дихання, без дихання ти не живеш, долі секунди. Це символ. Ти омився від гріха для того, щоб стати чистим, світлим, тому тобі дають білий одяг, коли, або крижму, коли дитинку виймають білу, як символ твоєї чистоти. Тому, браті і сестри, Хреститель Христов послужив цьому таїнству, щоб показати нам приклад, що для чого й ми хрестимось. Не просто це якийсь, ще раз підкреслю, обряд, а це від нас вимагає того, щоб ми спрацювали, якщо ми хрещені батьки своїми похресниками, ми будемо у відповіді на страшному суді за них, як ми їх виховували, як контролювали, чи всі наші діти, яких ми хрестили, ходять в церкву, Чи тільки в младенстві, і то добре, якщо це виконують, приносять до причастя, а потім, коли дитинка стає вже 7 років їй, то як батьки ліниві, так і дитина каже, а батьки не причащаються, я не буду, нащо мені вичитувати, там, готуватись, поститись, коли виростає, йти до сповіді, аналізувати. Якщо автоматично приносять, причащають, приносять, а далі вже нащо, вони кажуть. Чи ми нашого похресника чи похресницю готуємо до хорошого шлюбу, чи даємо ми настанови про те, як вибрати собі жінку, доброго чоловіка, а ми хресні батьки. Ми теж в долі за те, що далі з ними буде. Чи ми просто потім прийдемо, опять же, бо це так прийнято, бо це традиція на весілля, і скажемо слово гарне на самому весіллі, бо я хрещений батько. А ти що зробив для того, щоб свою похресницю до цього шлюба підготувати? Щоб вона потім не розвелась або не розвівся, якщо це похресник. І ще гірше, якщо наші хрещені діти жиють в невінченому шлюбі. І це теж наша відповідальність. І якщо ми їм не говоримо про це, ж це гріх. Ми маємо право, і я хочу подивитись на любого, в народі по-різному кажуть, хрещеного там, хресника свого, який би не мав, таке мав дерзновення, моральне право, як то кажуть, возразити. Я хрещений твій батько або хрещена мати, я тобі говорю, ти що робиш? У нас з діда-прадіда так не робили. Заганьбити. То, що ми говорили, що зараз безчестя людей, нема честі. Заганьбити найпокрасніє, не побоятись, що обідеться. Ми це ради Христа робимо. Не особисті якісь стосунки рішаємо, тоді гріх. А ми раді Христа приганьбимо Його. І, може, це дасть свій плод. І тому, браті і сестри, сьогоднішній день хочеться просто не просто предтечу вшанувати, а хочеться, щоб ми були дійсно його послідовниками. Тому я на цьому акцентую сьогодні увагу, бо він був теж хреститель, і сьогодні він співпереживає, багато хрещень робиться в православній церкві, і як він на небесах, як найбільший святий, дивиться на це. Він думає, да якби я жив, як я з людьми говорив, коли приймав від них ще старозавітнє хрещення. Порождення єхидне до дорослих, бо це лукавство було в тих людей, вони не щиро йшли до Крестителя. Хто вам сказав біжати від будущого гніва? Уже і лопата в руках для того, щоб потребити це все нечестя.
І Хреститель давав поради, як правильно зробити життя, щоб бути дійсно правильними людьми, християнами. Якщо ти воїн, не обіжай нікого, він же це казав. Якщо ти митар, не обдирай людину, не бери взятки. І кожний хай виконує закон Божий, який в його серці прописаний, ні вліво, ні вправо. Більше від нас Хреститель нічого не вимагає, хоча його життє було унікальне, унікальніший святий приклад для всіх святих аскетів, який питався тільки диким медом і акрідами, який не носив нормальну одежу, а тільки з верблюда був таким окутаний. Він був особливий уділ і мав право на це, щоб нас цьому навчати. А ми навіть самі елементарні речі, за які він пострадав, тому що обличив царя Ірода за те, що той беззаконно жив. А ми сьогодні всі хрещені. Запитайте суспільство, яке приходить храми у нас забирати тих дітей, чи вони хрещені, де вони хрещені? Вони всі хрещені, а що вони роблять? Це теж наша вина. А як вони жиють, і ще раз кажу, в блуді. От, і тому давайте будемо Хрестителя Йоанна дійсними послідовниками не тільки по словах, але й по ділах. Амінь. Всіх вас з праздником вітаю.